Вітаю, друзі! Пам'ятаєте Львів? Анжеліна Джолі приїхала підтримати Україну. Там фото, там з людьми поспілкувалась, там серце українців розтаяло. І на Заході росла підтримка Володимира Зеленського. По факту ці зірки їхали до нього. А сьогодні ми з'ясували, що вони за це отримували кошти. І не маленькі. Але за це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і найголовніше – знати правду. Світові ЗМІ пишуть, що візити голлівудських зірок в Україну спонсорувались USAID, яку тепер трощить Трамп, трампісти, Маск і так далі. Раніше такі візити артистів виставлялись як порив доброї волі. А тут виявляється, що за візит Анджеліни Джолі, яку ми згадували, заплатили 20 мільйонів доларів. Орландо Блум коштував 8 мільйонів доларів. Шонн Пенн коштував 5 мільйонів доларів. Бен Стіллер коштував 4 мільйони доларів. І Жан Клод Ван Дамм всього-навсього 1,5 мільйона доларів. Хоча, як на мене, Ван Дамм легенда. Повідомляється, що це було зроблено для підвищення популярності Зеленського. Увага! Не народу, не воюючої України, а Зеленського серед іноземної аудиторії, особливо в США. Очевидно, що США на першому етапі вторгнення намагались підняти рейтинг Зеленського в світі. Ну, мабуть, щоб полегшити допомогу Україні. Але очевидно, що Зеленського самого знесло кришу, він повірив в свою велич і не зумів стати, ну, якимсь командним гравцем, членом цієї команди, бодай в інтересах, ну, нашої країни, воюючої держави. В якийсь момент він перетнув лінію неповернення, і підтримка рейтингам Зеленського припинилась. На Заході побачили це все і все. Зрештою, обирає Сполучені Штати Трампа, трощать вони USAID, і ми довідаємося, що рейтинг Зеленському надувався за бабки цієї конторки. А ви кажете, найвеличніший. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.